Димить. Слухали третю трубку. Коротше, крутимо трубку і даємо солярки. Все, диму нема. Закручуємо трубку. Починає диміти. Даємо солярки. Робить чисто. Закручуємо. Починає диміти. Добрий день. Сьогодні маємо двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі граємося з трактором. Коротше, зняли ми головку. Клапана були в дуже поганому состоянні. Вже тракторі тридцять чотири роки. Зняли ми ті клапана. Купили нові клапана, якісь турецькі. Це коробка з одним, одні впускні, одні випускні. Вроді клапана непогані. Поїхали, взяли шарошки в товариша, головку прошарошили, під місця під клапани, клапана підтерли, пасту взяли, все. Заляли керосини. Стояли із керосиною, ніде нічого не пустило. Все, клапана тримають хорошо. Привезли головку, ставив головку, купив таку прокладку нову якусь, якийсь сендвіч. Така вона типа з бляхою, знаружи щось. Ну, факт того, що якась вона тут трохи дорожча. Взяли цей сендвіч, поставили. Поставили, склали, завели. Все те саме, що було, те і є. Третій циліндр не робить. Як бачите, я димит, відкручую подачу солярки від форсунки. Відкрутив, відпустив цю гайку. Все, мотор робить чисто. Робить на трьох циліндрах, але робить чисто. Подаю солярку, йде білий дим і все. Клапана відрегулювали, все добре. Форсунки провіряли, форсунки роблять. Форсунки міняли місцями. Откручував, виймав форсунку, форсунку чіпляв наружу до трубки. Крутили стартером, форсунки, солярка розпилюється, йде. Ну так як треба, не лє, а розпилює так як положено. В чому ще може бути причина? Хто що скаже? Поршнева хороша. Вироботки нема, масла не бере. Компресія до цього теж була. Вже ж нові клапана, вже все криє. Компресія має бути добра. Завели все ідентично. Отаке. Що ще робив? Открутив трубку, підвів, покрутив колінвала, солярка появилася в трубці. І в другу, в третьому циліндрі була верхня мертва точка. Хто що скаже, що це ще може бути? Що розбирати і що робити? Отаке. Так що погода трохи нельотна, ми продовбалися. І сніжок, є таке якийсь і дощ, але ми вирішили його сьогодні завести. Ну факт того, що завели, все як було до того, так і є. Заводиться добре все, но димить, що ну. І третій циліндр не працює.
Так що, поки не знаємо що. Ну що, в планах зняти топливну, завести топливну на ремонт. Може, там збилися ті угла, чи вона десь. Чи вона дрипає солярку, коли поршень внизу, не знаю ще толком. Ну, факт того, що провірали, що трубку відкрутив, поршня підвів доверху, була, поршень був у верхній верхній точці, і тут набралась солярка. Значить, подача йде правильно. Не знаю. І коли робить, коли йде солярка, воно йде все в трубу. Все димить, коптить. Подачу солярки відкрутили, подача не йде, мотор робить чисто. Так що, може, хто що підкаже, буду дуже вдячний. Добре, всім дякую.